Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В пості, в молитві, в радості і в житті християнському, справжньому, християнському, правдивому житті. Знаєте, вчора був на такій зустрічі войовників Марії, воїнів Марії, а тут ратники Марії, ну, в Medjugorje. Є у нас групка невеличка, але є. І мали там спілкування з одним священником, файним францисканином. І він так добре сказав, що молитва – це є інструмент. Молитва – це інструмент. Не можна ставити за ціль молитву. У нас в більшості така є ментальність поставити молитву як за ціль. От відмолився, ціль виконана. Фух, супер. Ні, молитва – це інструмент. Їй треба користатися, щоб дойти до цілі. Тобто як велосипед. Якщо велосипед – це є ціль, то ти купив велосипед, поставив його і приходиш, його роздивляєшся годинку. Ну, годинку побув з велосипедом, подивився на нього, там, не знаю, попротирав, помив. Ось що відбувається, якщо поставити молитву як ціль. Тобто інструмент, який би мав їздити. Тобто велосипед служить мені, наприклад, для того, щоб я з пункту А доїжджав до пункту Б. Так само і автомобіль. А якщо це буде ціль, то виходить, що ти купив автомобіль і не можеш на ньому їздити, бо ти будеш його дивитися, там, не знаю, гладити його, мити, роздивлятися. І так само молитва. Це є інструмент. Інструмент для того, щоб дійти до Бога, до відносин з Богом, а не для того, щоб бути самою ціллю. Зрозуміли? Зрозуміли ту глибоку думку, маю надію, бо це торкнуло мене на правду, бо так є. Бо ми можемо зараз вгрузитися в тисячу молитов, мати цілий день розписаний молитов, і таким чином молитва може перетворитися на ту ціль. Бо ти вже ціль твого дня виконати всі молитовні практики. Але всі молитовні практики мають приводити до Бога, до відносин з Богом, до життя такого, знаєте, радісного християнського життя в усіх наших негараздах. Зараз світ котиться Трантарари, як то кажуть. Ну і сьогодні таке мені прийшло на літургії відкриття. Я чекав на Євхаристію і дивився, власне, на Ісуса, де його коронують на хресній дорозі. Перша статуя. До мене дійшло, що коронавірус — це була як перша зупинка хресної дороги, як початок. То все у нас ще попереду. Будуть падіння, будуть підйоми, але ми вже в хресній дорозі. Тому не втрачаємо надії або безнадії, або, знаєте, не будемо так, що ой, то завтра все закінчиться, все буде добре. Не буде все добре. Буде все добре, якщо ти будеш мати відносини з живим Богом. Тоді буде все добре. І навіть коли помреш, буде все добре. А якщо ні, то тут чекати чогось, що буде краще, то вже не буде. Буде тільки гірше, бо ми тільки на початку. Тому нема що це. Тому сьогодні не розчаровуйся в сьогоднішньому, бо сьогодні ще маємо благодатний час. Візьмемо сьогодні 25 жовтня 1989 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю до молитви. Я завжди закликаю вас, а ви ще далеко. Тому від сьогодні вирішіть із серйозності присвятити час Богові. Я з вами хочу навчити вас молитися серцем. У молитві серцем ви зустрінете Бога. Тому, дітоньки, моліться, моліться, моліться. Дякую, що відповіли на мій заклик. І Марія нас підтримує сьогодні. Каже, що таке молитва? Молитва – інструмент для того, щоб зустріти Бога. Зустріти Бога. Власне, молитва серцем. Оце є дійсно така правдива молитва, коли ти дійсно з Богом перебуваєш, в Його присутності, розмовляєш з Ним. Це є така молитва справжня, справжня, тобто найглибша, найвірніша, бо молитва – це інструмент прийти до Бога. Це є, як сів на велосипед і поїхав. Поїхав, але треба доїхати до цілі. А не так. Відстріляв там пару вервиць і пішов собі. А головою ти там собі їсти варив, варила. Ну, в більшості так є. В більшості так є. А звідки я це знаю? Ну, по собі сужу, по собі бачу. І як легко в молитві десь відійти. А потім амінь. <laughs> Амінь. Ну, бо я зранку молюся кожен день вервицю, теж я знаю, як можна на вервиці, особливо коли є якісь клопоти, якісь турботи, якісь невирішені справи дуже багато, і в тебе мозок починає, а ти його відійди від мене, відійди від мене всі всякі проблеми, всі ці думки, я на молитві, хочу бути з Богом. І я там довіряю все, що мене турбує Богові, і, о диво, якось потім Бог вирішує всі справи. Я іноді, знаєте, приймаю рішення не піклуватися про якусь річ цілий день і жертвую це Богові.
І Бог вирішує це питання замість мене. Я міг би думати, передумати, передивитися всі відео, всі це, як то вирішити то питання, як нам, наприклад, зробити паспорт мені. Бо зараз <laughs> паспорти хочуть закрити це, знаєте, не давати паспорти виробляти всім за кордоном і не давати там, я не знаю, справочки про неодруження, про несудимість. Тобто такі речі, які, наприклад, мені потрібні. Мені потрібно, наприклад, якщо одружуватись, для вінчання, слава Богу, не потрібно в церкві, але для такого державного шлюбу потрібна, наприклад, справочка про те, що я не одружений був в Україні, а де мені цю справочку взяти, якщо консульство не працює. І такі різні речі. І потім я шукаю той, де паспорт, де той зробити паспорт, там черги, там, ну, там робиться, що таке, знаєте, в Європі, там Євросоюз захлинувся. Добре, що я не в Євросоюзі, а в Боснії. Тому я позвонив на консульство тут і домовився, наче поїхати зробити паспорт, подати документи на паспорт закордонний, щоб мати ще 10 років вільно дихати. Через 10 років вже невідомо. Ну, через 10 років, направду, тут невідомо, що через 2 роки буде, в якому ми стані будемо, чи буде та війна, чи не буде. Ну, і чи буде така взагалі країна, як Росія, наприклад, бо може її вже не буде. Ніхто не знає того. Але паспорт все одно треба робити, бо закінчуються сторінки для печаток. І це теж край неприятна річ, неприємна річ, коли в тебе закінчується змога виїжджати за кордон. Ну, тут теж Боснія, тут кордон до Хорватії, виїхати на море – це вже кордон. Ну, і то можна думати про це, стресувати, нервувати. І я так роблю, що можу понервувати, а потім бачу, що воно мене заволодіє, володіє ця негативна та, скажімо так, ну, така інформація, не інформація, а ці обставини такі, вони заволодівають моїм серцем, і я втрачаю мир. І я тоді приймаю рішення відмовитись від цієї тривоги, від цього клопотання і віддаю його Богові. І, о диво, потім дзвоню на наступний день, наприклад, в посольство, і вони кажуть, та, приїжджайте там, то так, так і так. Привезіть то, то і то. А міг би перевертати гори, не знаю, в думках, не спати два дні і 3 ночі, і нічого би не змінилось. Розумієте? Тому так працює це. Треба максимально все, що тебе краде мир, все це віддавати Богові. А Бог все вирішить. Все. Бо для нього нема нічого неможливого. Дорога дитина, я сьогодні закликаю тебе до молитви. Я завжди закликаю тебе, а ти ще далеко. Тому від сьогодні виріши із серйозністю присвятити час Богові.
Вирішити. Перша пункт сьогодні – вирішити. Вирішити присвятити час. Якщо ти вирішуєш присвятити час, то ти його знайдеш. Кожного є час. Просто кожен його витрачає по-різному. Всі ми маємо однаково часу, але тільки не однаково витрачаємо. А сьогодні Марія каже, виріши. Перше – це виріши. Друге – серйозністю. Серйозністю. Що означає серйозно? Це значить, хватить, а я не можу, я там... Є такі люди тут і в 50 років вже, я не знаю, дід, 55, скільки йому, такий деякий <laughs> італієць. Ну, але він як не може прийняти серйозне рішення. Настільки нас держава, я не знаю, нас суспільство так виховує, щоб ми були тряпками. Яка серйозність? Та де? Та я дитина ще в 90. Ну і нічого поганого, якщо ти дитина Божа. А якщо ти дитина для суспільства, то це не є якось, знаєте, нормально. Коли тобі 50 або 55, а ти як дівчинка ще, я не чуюся, що я сьогодні можу їхати, я не чуюся, що я сьогодні можу піти на роботу, або ще такого плану. То, власне, навчитися бути серйозним і приймати серйозне рішення. Серйозністю присвятити час Богові. Що означає присвятити час? Дійсно присвятити найкращий час. Присвятити. Не віддати, там, ну на вже тобі, Боже, а присвятити, приділити, не тільки, щоб відстріляти молитву якусь, а щоб в цій молитві ввійти в присутність Божу. Я з тобою хочу навчити тебе молитися серцем. У молитві серцем ти зустрінеш Бога. Бачимо, Марія каже, я з тобою в молитві присутня і хочу тебе вчити молитися серцем, глибше входити в молитву. У молитві серцем ти зустрінеш Бога. Тому хто сьогодні не зустрічає Бога в молитві, це все означає, що іще не війшли в цю молитву серцем. Бо Марія тут каже, не хіба може зустрінути Бога. Вона каже точно, що у молитві серцем, коли будеш молитися серцем, навчишся молитися серцем, то ти зустрінеш Бога. В кожній молитві будеш зустрічати Бога. Ось це правда, ось це факт. І Марія вчить. Як вчить? Цими посланнями. Кожне послання є важливим, бо кожне послання веде до цієї глибини, до цієї молитви серцем, направду, де ти переживаєш зустріч з Богом, живим Богом. Тому, дитинка, молись, молись, молись. Дитинко. Каже Марія, молись, молись, молись. Для чого, каже знову, молись, молись, молись? Щоб ти завжди думав про Бога, завжди думав про молитву, а все інші, всі турботи, клопоти, безпреділи, не знаю, все, що зараз там новосний контент, все це залишав десь на інший план. Десь на інший план.
Віддавав ці всі тривоги Богові. І це також молитва. Це також молитва. Перебороти себе, відмовитися від своєї тривоги, бо іноді, знаєте, входимо в ту, і воно розкочегарює, розкочегарює, да там, ту, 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 там, там влада, та то, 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 то. І можна так увійти на тиждень часу і забути взагалі про Бога. То ось це все віддаємо Богу і молимось, молимось. Дякую, що відповіли на мій заклик, Марія каже, тобі сьогодні особисто. Тож проста практика. Дійсно, проаналізувати свою молитву, чи входжу я в присутність Божу на цій молитві, чи ні. І якщо ні, то усвідомити, що це інструмент, який приводить до Бога, до присутності Його, до зустрічі з Богом, а не є ціллю. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.